Ох, і розізлили ж ми Путіна. Нагородив дурні на цілий посібник із психіатрії і про українську владу, яку він взагалі-то назвав нелегітимною хунтою. Виявляється, вона стала таки легітимною, щоб одразу перетворитися на терористичну організацію,
Он ё Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Це бред сивой кобылы.
з якою і перемовини не ведуть, і з приводу перемир'я не зустрічаються.
Дорогие друзья, все.
Давайте подивимось правді в очі. Це найтупіші часи в історії людства.
Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці. Пропоную одразу доєднатися до аудиторії мого авторського YouTube каналу і демонструю вирази облич росіян в Стамбулі на контрасті з учасниками української делегації.
Операція «Павутина» блискуча. Операція, вона зломила для них тло для переговорів в Стамбулі.
На обличчях путіністів читалася жага помсти. Але що вони можуть зробити, окрім того, що вже робили?
Ні. Я.
Вдарити по Сумах, Києву, Харкову? Так вони вже били і битимуть далі.
Может, бахнем? Обязательно бахнем.
То есть, получается, що вони пускай стріляють, скільки їм влізе, а ми не маємо права, или що? Що ваша логіка?
Отож і ми правильно лупимо по найболючішому ядерним ядрам.
Но Путину эта идея не понравится.
Чи що там у них залишилося від флоту і стратавіації?
А это не только гарантия нашей безопасности, но и глобальная стабильность.
З моральної точки зору, всередині Росії йде достатньо серйозне бурління, вперше все серед ура-патріотів. В принципі, вони стоять на останній точці перед теоретично можливою мобілізацією.
А сама армия уже криком кричит, что мы не можем так больше наступать. Потому что людей убивают в огромных количествах, просто вырезают в полном составе, по сути дела.
Я свідомо тримала кількаденну паузу, щоб ви досхочу насолодилися розмаїттям головних підсумків, мемів і дотипів з приводу операції «Павутина».
Я как бы пытаюсь понять вообще, как это все сработало, как что вы потеряли семь миллиардов долларов. семь миллиардов долларов за одну ночь. Как они проехали по всей России? Это операция, которая, с одной стороны, была удивительно гениальна, да, то есть как это все было продумано, с другой стороны, каким-то, как вы что, лопау, лопоухие идиоты. Нам накидали в рот или там за ухо взяли.
Звісно, це було геніально, логістично, технологічно і стратегічно.
Что происходит? Это просто безумие.
Ну, я не верю своим глазам. Я не верю в то, что дроны из КАМАЗов в России могут вылетать с боевой частью и атаковать э, аэродромы.
Вы в курсе, где вот эти дроны собирали боевые и в КАМАЗы загружали? В Челябинске. В том цеху, где работает фрезеровщик Дулин, его начальник Михалыч, который манит его труселями.
Вот оно что!
Повний розгром, військовий і медійний. Після пихатих заяв від усіляких мединських про готовність воювати двадцять років і вимог віддати чотири плюс області,
Украинцы вчера распетушились прям.
не забарилася приголомшлива відповідь.
Мы хотим шесть регионов в этом. Какие регионы? Вы завтра без а, авиации останетесь.
І ось уже головний Путін-ферштеєр з команди Трампа Ілон Маск визнає, що сили оборони України сягнули неймовірних технологічних вершин
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, до чего техника дошла.
Як тобі таке, Ілон Маск?
і довели перевагу безпілотної авіації над пілотованою.
Ілон Маск в гніві на Трампа із-за його санкцій.
Інші путінферштеєри, на кшталт спецпредставника Келлога, паляться по повній, демонструючи глибоку стурбованість з приводу ударів по літаках, які роками нищили українські міста. Білий дім відхрещується від будь-якої дотичності до операції «Павутина».
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем.
Та що там Білий дім, навіть невгамовний Єрмак ані словом не прохопився про свій внесок у гарну справу.
Чому це було здійснено вдало? Тому що спочатку зробив, а потім вже п***. Що це означає? Перше, в команді не було, напевно, щурів, як і з Росії, так, я думаю, і з Європи, з Америки, вони всі пов'язані. А друге, це те, що ніхто нічого не пи***.
Чи не єдиним високопосадовцем, який вирішив не приховувати обізнаності і емоцій з приводу «Павутина», дещо несподівано виявився ексцентричний міністр оборони Сполучених Штатів Америки, поціновувач елітного алкоголю Піт Гегсет. Кажуть, він тішився, немов дитина, спостерігаючи за приниженням Кремля з усією його ядерною тріадою.
Мы хорошо понимаем, что именно ядерная триада продолжает оставаться надежным гарантом суверенитета и безопасности нашей страны.
Тим часом Путін мовчить. Медведєв, як завжди, Пєсков, кажуть, баран.
Песков, сука, ты баран.
Ну а Мединський, який погрожував вічною війною і загарбанням решти регіонів, скаржиться на аб'юзинг його сестри в Черкасах.
Русские своїх же не бросають.
Ну, конечно.
Ну, тобто там же ж мав бути спецназ, а, гвинтокрили на Гостомель, коли летіли, один з них мав полетіти на Черкащину, забрати а, з собою, евакуювати майже рядового Брайана.
Еваку... Евакуація.
Можна взяти і конспірологію напустити, сказати, що Мединський міг таким чином натякати на власну безпеку і безпеку своєї родини в обмін на щось.
Угу. Угу.
А, можливо, це захід на легітимацію того, що от дивіться, там російськомовних русських людей, руської культури, пушкіноведів і всіх інших в Україні цькують. І от навіть мою родину, але ті питання, так а чого не в Москві? Мабуть, чогось його сестра знаходиться в Україні.
А на Черкащині? Угу. Угу.
І за весь час війни вона не переїхала в Москву або там в Росію. У Мединського точно є всі можливості для того. А, мабуть, тому що їй його позиція і позиція Росії є далекою. А, мабуть, тому що для неї Росія є агресором.
Втім, проблеми Мединського, що заплутався в українській павутині, то дрібниці на тлі зміни світових мілітарних трендів. Мосадівська операція «Пейджер», яка видавалася вершиною мистецтва,
Раптово просто сотні пейджерів, сотні різних гаджетів. Пізніше, через декілька днів, почали вибухати в різних представників терористичної Хезболи.
І давайте, пацани, підходьте. Ахмед, ось тобі, Абдула, ось тобі, Махмуд, ось тобі.
поступається пальмою першості павутині.
В Україні, ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда.
Могутні держави починають сором'язливо ховати від сторонніх очей і дронів свої потужні, але завеликі беззахисні авіаносці і бомбардувальники. Ну а ми, здається, впевнено намацуємо слабкі місця супротивника, через які дістанемося до його поразки.
У нас і зараз достатньо є ресурсів у людей зупинити росіян.
Ахілесова п'ята ворога – це слабко захищені тили, транспортна і комунальна інфраструктура, підприємства, великі міста, які сприймають цю війну як сафарі на нас, і вбивці в погонах, занадто впевнені у своїй безкарності. До того, як випадають з вікон, потрапляють під бомбезні самокати.
У центрі Москви підірвали російського генерала-злочинця.
Звичайний, здавалося б, самокат.
Кілограм у тротиловому еквіваленті.
Звичайно, це такий прецедент, дуже нездоровий.
А ти хочеш сам вибухнути?
Чи хоч щоб ми вибухнули? Ви не, не знаєте тепер до кінця, що туди можна вставити.
Або просто вибухають емоціями і тротилом під час зустрічі із близьким не старим другом.
В Ставрополе взорвали участника войны в Украине с российской стороны Заура Гурциева. К нему подходит человек со взрывным устройством. Взрыв, оба погибают. Что произошло? Смотрите, Гурциев — это видный участник войны в Украине. Он руководил воздушной частью операции по захвату Мариуполя. Потом его взяли в путинскую программу «Время героев», которая должна типа превращать ветеранов СВО в новую элиту, в чиновников и в политиков. И он получил в рамках этой программы большую должность. Он стал первым заместителем главы Ставрополя. У этого ветерана СВО был секретик. Он знакомился с мужчинами на сайтах для гей-знакомств. И там познакомился с двадцатидевятилетним человеком, которого зовут Никита Пеньков. Гурциев пришел на встречу с этим Пеньковым. А последнего, видимо, использовали в темную.
Ну, зустрів старого друга.
А якщо у вас відірвало ногу чи руку, це якось інша ситуація. А ви до цього були генеральним прокурором чи послом. От прекрасний приклад. Я посол, і в мене ока немає.
Партнери на пару з росіянами колись позбавили нас авіації, ядерної зброї і можливості відповідати ударом на ракетний удар. Отож крутимося, як можемо. А виявляється, можемо ще й як. Мости, якими прямують ворожі ешелони,
Вже він втомився.
заводи, які випускають знаряддя вбивства українців, електростанції, які їх живлять, військові аеродроми, полігони, будинки, в яких живуть окупанти – це все законні цілі.
І не надо мені писати про ответку, прилетить ответка. Вже три з половиною года та ответка летить. Или що, мало летить? Вони ракетами, якими хочуть, і стріляють по всіх, по любому городу, по якому хочуть, по якому їм нравиться. А ми не маємо права, це пі...
Это же сто процентов будет ответный удар, и мы прекратим свое существование.
Нужно готовиться к земле.
Якщо Європі або Сполученим Штатам Америки щось не сподобається, вони завжди зможуть висловити глибоку стурбованість з приводу атак невідомих партизанів, трактористів, шахтарів чи комбайнерів.
Конечно, проигрывать всегда плохо. Конечно, это всегда беда для проигравшего. Особенно, если проигрываешь вчерашним шахтером или вчерашним трактористом.
Ну а Мединський може й далі скиглити з приводу цькування його рідних та близьких.
А нет, это далеко, ничего не долетит.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Йому легше, мені все одно.
Вообще по...
Надо, щоб вони кожною клеточкою почувствували, що таке війна.
Тоді, може, не дойде, блядь, до тої пустої башки, що, що війна це херово, що треба мир заключати. Надо, блядь, щоб, блядь, вони, сука, аж красні були, ті, сука. Всі там до одного. Щоб Путін, блядь, не знав, в який бункер сховатися. На. І моста Кримського, щоб до сих пор, щоб не було на.
Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.